Даремно ми з вами очікували на МИР. Ідея зупинитись на лінії бойового зіткнення з тріском провалилась. Сьогодні Російська Федерація обстріляла Україну, є загиблі. Фото, відео, які вдається зібрати, я залишив у себе в телеграм-каналі, тут є в описі. Але і ми відповіли, відповіли гідно. І ось російські воєнкори навіть такі повідомлення писали. Летить дуже багато дронів пекло. Запущено мінімум десять британських ракет Storm Shadow. Україна б'є практично всім, що в них є, повідомили російські воєнкори. Далі, їхні ж монітори. Кілька табунів реактивних і звичайних дронів летить у напрямку Москви. Знову повідомили монітори. Даремно, даремно ми очікували на МИР. Зупинятись ніхто не хоче, адже сторони дуже далекі в розумінні завершення війни. А тому не дивно, що Дональд Трамп фактично скасовує свою зустріч з Путіним. І от буквально е- сьогодні о вісімнадцятій нуль нуль з'явилася інформація, США та Росія призупинили підготовку до зустрічі Трампа і Путіна. Канал ен бі сі, ен бі сі News з посиланням на неназваного представника Білого дому. Можна сказати, що це фейк, але е, такі канали, як ен бі сі News, вони завжди мають які, як певних, певні контакти. І якщо є інсайдерська інформація, то зазвичай е, за нею стоїть контрольований витік інформації. І цей, некон-, е, цей неназваний представник Білого дому розповів у коментарі кореспонденту видання, що президент США вважає, що обидві сторони недостатньо готові до переговорів. Я повторюю, і в одному з відео я вже сказав, що не знаю, що мав Трамп на увазі, які сторони він мав на увазі, чи то Україну і Російську Федерацію, чи то Штати і Російську Федерацію, але це не має принципового значення. Має значення лише одне. Одне. Війна буде тривати, бо сторони всі не готові до її зупинки. Це проблема, адже кожен день війни удосконалює механізми вбивства людей.
І ось бригадир, команд, начальник, начальник служби безпілотних систем тринадцятої бригади Ігор Райков зазначив, для Києва може бути загроза F P V дронів. Через три-шість місяців такі Б П Л А навчаться долати до ста кілометрів і досягати великих міст із далеких майданчиків, у тому числі з території Білорусі. Що таке F P V-дрони на такій відстані? Що таке F P V-дрони, про які ось тут зазначено? Це означає лише одне. Життя буде постійно в небезпеці. Бо якщо F P V-дрони зможуть долітати аж до Києва, це означає, що ми з вами будемо їздити на роботу, ходити за продуктами, вигулювати дітей, своїх домашніх тварин під сітками або під постійною небезпекою, що якийсь абсолютно випадковий дрон, який керується абсолютно випадковим військовим, не приземлиться просто вам на голову. Це війна. І якщо люди не домовляються, то стріляють гармати. А в сучасній війні це дрони, ракети, балістика і купа всього іншого. Мирні переговори на паузі.